На пункті пропуску Лужанка-Берегшурань запустили оформлення вантажівок.
Доброго дня вам, будь ласка, ваш службовий талон. Ви один будь ласка, вам щасливої дороги, до побачення, всього найкращого.
На КПП облаштували додаткову смугу руху. Усі умови для проходження паспортного контролю. Наразі тут проїжджати зможуть пусті вантажівки в напрямку Угорщини.
Сьогодні ми зробили маленький крок,
Ma egy kis lépést tettünk, de ez egy nagyon fontos lépés,
але він дуже важливий, тому що декілька років інфраструктура даного пункту пропуску Лужанка не розбудовувалась.
hiszen több éven keresztül semmilyen fejlesztés nem történt ezen a határátkelőn.
А у нас збільшилась кількість вантажних автомобілів, які здійснюють перетин до країн Європи.
Ugyanakkor növekedett a mennyisége a teherjárműveknek,
І, відповідно, дуже було необхідно створити всі умови, щоб, наприклад, вантажні автомобілі
ezért nagyon szükséges lett az, hogy a teherjárművek forgalmát segítsük, többek
без вантажу могли здійснювати виїзд з України.
Запуск вантажного напрямку – результат втілення юридичної двосторонньої угоди між урядами України і Угорщини про розширення роботи пункту перетину кордону. Загалом реконструкцію на КПП розпочали в листопаді. У планах повна реконструкція пункту пропуску. Триватиме вона у кілька етапів.
Ці всі роботи частково фінансувалися з державного бюджету і проводяться агентством відновлення нашим в Закарпатській області регіональним, і частково нам допомагають міжнародні партнери.
akadályozzák a személyforgalmat. Tehát ezeket a munkálatokat állami költségvetésből finanszíroztuk, illetve a felújítási ügynökség pénzéből, valamint a nemzetközi partnerek is hozzájárultak.
Міжнародна організація міграції нам зробить смугу буквально десь на протязі 30 днів за допомогою європейських коштів.
A migrációs nemzetközi szervezet segít majd kialakítani az utat
Ось, але велика реконструкція цього пункту пропуску, як сьогодні колеги вже сказали, це великий проект за допомогою фінансування проекту Connecting Europe Facility.
európai támogatásból. Tehát most,
Тут планують здійснити реконструкцію проїзної дороги і влаштувати пішохідну зону. У планах і встановлення систем зважування в русі для вантажівок на виїзді та в'їзді. До кінця 2026 року проєкт реконструкції планують завершити.
ami ez alatt az idő alatt megtörtént,
В країні помінялася логістика в зв'язку з повномасштабним вторгненням, і перша задача, яка ставилася тоді, 2 роки назад, Віктором Федоровичем, про те, що терміново давайте розбудовувати пункти пропуску.
Ukrajna logisztikai irányzatai megváltoztak a háború következtében, és itt új feladatok születtek meg, új határátkelőket kell megnyitnunk, és most
І слава Богу, ми зараз почули чіткий механізм, як це буде відбуватися.
Представники угорської сторони кажуть, в планах чимало проєктів, які планують спільно втілити.
У нас на черзі через кілька місяців відкриття пункту перетину над Паладь-Хоч, що буде величезним проривом.
Hogy szeretnék mindent lehetséges értelemben közelíteni magukhoz, akkor azt gondolom, hogy kötelességünk egy ilyen közös előterjesztést nagyon komolyan megvizsgálni, hiszen itt nem Magyarországról van szó, tudjuk, hogy a magyar-brüsszeli kapcsolatok némileg terheltek, alapvetően arról van szó, hogy Ukrajna egy nagyon nagy lesz majd Egyébként ebből Magyarország is profitál, mert nekünk a szoros gazdasági együttműködés, kereskedelmi együttműködés útjával elemi ezen fejlesztések által.
Ми плануємо подавати великий пакет інтенсивних проєктів до Брюсселю, в якому будемо просити разом дві країни фінансування від Брюсселю. За нашим планом, сюди буде входити розбудова двох великих автомагістралей, нового мосту через КПП Чоп-Загонь, а також на КПП Дзвінкове Лоні. Ми б хотіли створити повноцінний транспортний коридор, що означає розбудову автодоріг як з українського, так і з угорського боку.
Перетин кордону через пункт пропуску Лужанка-Берегшурань перевізникам, що їдуть на порожніх вантажівках масою до 7,5 тонн, вже доступна через є-чергу. Таке спільне рішення країн дозволить зменшити навантаження на єдиний вантажний пункт пропуску Чоп-Захонь.